Пропонуємо в оренду двохкімнатну квартиру по вулиці Данченка, Липінка. Праворуч відкрита гардеробна. Також ось така гардеробна. Зайві шафи не потрібні. Велика кухня-вітальня. Загальна площа квартири шістдесят п'ять квадратних метрів. Родзинкою є те, що в нас є як газова плита, так і електрична. Звичайно, витяжка, мікрохвильовка. Чого не вистачає в квартирі, можна буде докупити з передплати. Санвузол сумісний, не душова, а саме ванна. Є бойлер, хоча є і центральне постачання гарячої води. Кімнати окремі, спальня, двоспальне ліжко завширшки метр вісімдесят, шкафа. Всі меблі нові, вся техніка нова, ще ніхто не жив. Друга кімната не мебльована, може бути промебльована як дитяча, як вітальня або як кабінет. І родзинкою, звичайно, є власна тераса і шматочком землі. Дитячий майданчик просто за деревцем. Здається на довгий термін. Чекаємо вас на перегляді.